Я буду намагатися не нервувати, бо це моє перше відео, це мій перший YouTube канал, тож я трошки така вся. Заспокоїмось. Я рада вас вітати на своєму каналі, де ми разом з вами будемо вивчати історію цікаво та доступно. Мене звати Олена, і я за фахом вчитель історії. І найголовніше, що я мати школярика, тому для мене це особистий інтерес також. Сучасні діти, ну ви це, мабуть, вже всі знаєте і давно помітили, що сучасні діти не дуже то й люблять читати. Тож мені стало цікаво, чи можна вивчити шкільну історію без підручників, без занудних конспектів, а по їхньому рідному, по роликам з ютубіку. Моє відео також буде <laughs> відео з ютубу. Ми з вами будемо знайомитися з цікавими історичними фактами та подіями від початку людської історії і до наших днів. Я обіцяю, що буду
Старатися, намагатися розповідати все просто, зрозуміло і так, щоб матеріал засвоювався
максимально легко. І для кого буде цікавий цей канал? Ну, по-перше, для усіх, хто цікавиться історією, хто хоче згадати, для тих, хто хоче вивчити її, і для батьків, які хочуть, намагаються займатися зі своїми дітками самотужки. Якщо вам цікава ця тема історії, підписуйтеся на мій канал, і я сподіваюся, нам буде разом цікаво. Спочатку роздивимося щільно шкільну програму. Я її роздивляюся в першу чергу як мати школяра, яка минулим літом намагалася з ним самотужки трішки позайматися історією. Тож, ознайомитися зі шкільною освітньою програмою можна, якщо ви не знаєте, то на сайті Міністерства освіти і науки України. А також там ви можете знайти перелік рекомендованої навчальної літератури. З цікавого, у кінці цього документа написано, що в 2012 році навчальні програми з історії уклали, а в 2017-му оновили, а в 2018-му допрацювали, а в 2022-му навчальні програми з історії змінили і доповнили. Тобто ми можемо зробити висновок, що регулярно якісь люди, підрозумівається, що це професіонали, займаються оновленням, удосконаленням цієї історичної освітньої програми. Запам'ятайте цей момент. Що у мене є деякі питання. Я знову з точки зору мами. Так як ми з вами будемо розпочинати з самого початку, а це 6 клас. П'ятий я вирішила пропустити, тому що там вже зовсім все загально і оглядово, тож з 6 класу у нас починаються серйозні справи. Я буду періодично звертатися до рекомендованих Міністерством освіти підручників. Так от, мені іноді стає цікаво, Чи ті люди, які займаються програмою і підручниками, чи бачили вони школяра, шостикласника? Ну, просто це цікаво мені так. Можливо, у мене є пропозиція, що їм варто задуматися про те, як ці уроки можна зробити більш доступними та цікавими для учнів, тому що програма важка, і мені цікаво, чи це все покладено конкретно на вчителів. У шостому класі вважається, що історія України є частиною всесвітньої історії, тому курс має назву «Всесвітня історія, історія України, інтегрований курс», і на нього відводиться 70 годин на рік. Він складається зі вступу і чотирьох великих тем. Скільки годин відводиться на кожну з цих тем, не вказується, мабуть, це також віддається на вчителя. Ми проходимо історію людства від виникнення людини до знайомства з найвеличнішими стародавніми цивілізаціями, такі як Єгипет, Шумери, греки і декілька інших. І я вам <laughs> про мій канал, так, що тут буде відбуватися, так скажу. Чи буду я розповідати програму як для дітей? Ні, не буду. Буду розповідати як для дорослих, щоб було цікаво більшості. Так? Це такі величезні і дуже цікаві теми, що дуже важко не зануритися в них, а залишитися в межах програми. Тому я буду намагатися триматися саме у межах цієї програми, але буду давати посилання на інші матеріали, якщо вам буде цікаво і ви захочете чогось ще подивитись. І далі в нас найважча частина сьогоднішнього мого вступного відео. Базові історичні терміни і трішечки теорії. І це такий, власне, це є вступ до історії 6 класу. Так, це для дорослих просто елементарно, і це ви все вже давно знаєте. Але якщо ви хочете займатися зі своєю дитиною, то майте на увазі, що 5-6 клас мають ознайомитися з цими термінами і розуміти їх значення. Тож почнемо. Історію в нас прийнято вимірювати часом. А час – це міра тривалості усього в світі. Історія – це процес розвитку людства. Вже важко, так? Вже важко і нудно. Але це легко запам'ятати. Достатньо уявити, що ви розповідаєте будь-яку історію зі свого минулого. І ви завжди, завжди згадуєте про час, коли ця історія відбувалася. Або це було сьогодні зранку, або це вчора було, або це 3-10 тижнів тому, або декілька років тому, або ще коли динозаври бігали. І от вам вже і історія, і час. Далі.
Періодизація історії людства – це умовний поділ на хронологічні періоди. Є одним із способів упорядкування історії. Періодизації є різні. Наприклад, загальна, історична, антропологічна та інші. Ну, ось ви собі уявили цього школярика 10, 11, 12 років, да, якому ви кажете, що у нас є періодизації, загальні, історичні, антропологічні. Ну, це дуже цікаво. Ну, добре, все, я на це не відволікаюся, але батьки маєте <laughs> на увазі. Нам важливі історична та археологічна. Чому це мене ця тема так заціпила? <laughs> Ну, тому що це важко пояснити дитині. Я не знаю, як вчителі справляються, тому що вони, ну, дітям стає скучно, нудно, вони відволікаються, я не знаю. Ну, можливо, коли застосовуєш всякі схеми або картинки, або щось малюєш, це трішечки розбавляє цю занудність, але все одно це складно. Добре, історична періодизація – це поділ історії на певні періоди, що є етапами суспільного та культурного розвитку країн, народів і характеризуються визначними подіями, явищами або процесами. І яка в нас вона? Стародавня, середньовічна, нова і новітня. І от ми її розпочинаємо зі стародавньої. Археологічна періодизація, вона така цікава, її легко запам'ятати. Це періодизація первісної історії, заснована на змінах у матеріалах і технологіях, які люди використовували в той час. І поділяється, ну, назви складні. Палеоліт, мезоліт, неоліт, енеоліт, бронзовий вік, ранній залізний вік. Значить, по назві періодів ми можемо зрозуміти сам матеріал, який первісні люди використовували для створення знарядь праці. Це не значить, що вони <laughs> користувалися лише виключно цим матеріалом. Це значить, що виготовлені з інших матеріалів, таких як тканина, дерево, можливо, кістки, знаряддя праці або якісь прикраси, вони просто до нашого часу не збереглися. І з цього ми робимо висновок, що головною помічницею у вивченні історії є археологія, тому що всі ці кісточки треба було знайти, розкопати, правильно скласти, якось одна до одної приліпити, все це осягнути і тому подібне. Історичний час в нас завжди скерований в правий бік. Як вчені вивчають далеке минуле, що відділяє від нас тисячі або навіть мільйони років, коли люди у ті часи були неписемні і ніяких згадок про цей час не збереглося, бо їх ще не було. А вивчають за допомогою пам'яток, будівлі, знаряддя праці, зброя, прикраси, посуд, мистецтво і все оце таке інше. Ще одне.
Кожна історична подія має свою дату. Майже кожен з давніх народів створював свою систему відліку часу, історії від якогось певного моменту за своєю ерою або епохою. Єгиптяни за династіями своїх царів-фараонів, греки за олімпіадами, римляни від заснування Рима. У наш же час більшість країн світу користуються григоріанським календарем. І по ньому початком відліку часу є саме дата народження Христа, яка вважається в нас була у 753 році від заснування Рима. І, значить, все, що сталося до першого року, кажуть, що воно було до нашої ери. Все, що було після нашої ери. І цікавий факт, що нульового року не було. Тож перший рік до нашої ери безпосередньо прилягає до першого року нашої ери. Останнє. Цивілізація. Народи та країни, яких об'єднує певний рівень економічного розвитку матеріальної та духовної культури і традиції. Цивілізації лишають по собі монументальні споруди, писемність, господарство. На цьому з теоретичною частиною ми закінчуємо. І далі в нас вже розпочинається походження людини, еволюції і оці всі цікавинки. Тож підписуйтеся. Сподіваюся, нам буде разом дуже цікаво і чекаю вас наступного разу. До побачення!